Позбавлення батьківських прав, поговоримо на цю тему серйозно. Як можна позбавити людину батьківських прав, в яких випадках, які необхідні докази і що взагалі робити. Ну, давайте почнемо з того, що позбавити батьківських прав можна у випадках, вичерпний перелік яких знаходиться в статті сто шістдесят четвертій Сімейного кодексу України. До них відносяться такі, як не забрали з пологового будинку, це алкоголіки, наркомани, це особи, що вчинили якийсь кримінальний злочин, це особи, які вчиняли якісь злочинні дії або протиправні дії проти безпосередньо цієї людини. Але найчастіше застосовують пункт про ухилення від виконання батьківських обов'язків. І е, найчастіше це за цим пунктом люди отримують рішення з відмовою в задоволенні позову, і е, підстави для цього наступні. Е, наш судовий орган, та в принципі як і світовий е, судовий орган вважає, що е, при ухиленні виконання батьківських обов'язків необхідно застосовувати не відразу позбавлення батьківських прав, а застосовувати спонукання до виконання батьківських обов'язків. Тобто, по-перше, ви повинні пред'явити позовну заяву про зобов'язання особи виконувати ці обов'язки, наприклад, встановленням графіку, наприклад, звернення до органу опіки та піклування, щоб ті провели з ним профілактичну бесіду, притягнули до адміністративної відповідальності, ну і всілякими іншими моментами спонукати людину для того, щоб вона почала виконувати батьківські обов'язки. Як зачасту в нас буває, той з батьків, з ким залишилась дитина, а замість цього навпаки спонукає тому, щоб відстань між тим з батьків, хто не спілкується з дитиною, вона збільшувалась, щоб спілкування зменшувалось, і дитині просто розповідається історія, що ну в тебе такий поганий батько або погана мати, що ми і не будемо навіть старатись намагатись якось налагодити відносини, от такий він поганий, тому буде з ним судитись про позбавлення батьківських прав. І як ітог, суд відмовляє в задоволенні позовної заяви. От так от робити не можна, і це в сучасному світі вважається токсичною поведінкою, тобто ми зобов'язані побігати спочатку за цим батьком чи цією матір'ю, щоб вмовити їх виконувати свої немайнові батьківські обов'язки. І от коли вони цього не зробили, все одно, от ми подали позов, встановили графік, вони графік не виконують, ми там їх притягаємо до відповідальності, вони там штрафи платять через п'янколоду чи платять, але все одно не виконують обов'язки і так далі. От тоді ми маємо можливість звернутися з позовною заявою про позбавлення батьківських прав за систематичне та грубе ухилення від виконання батьківських обов'язків. Розумієте, так, наскільки це довго, складно, скільки багато треба зібрати доказів для цього, провести не один судовий процес, доволі неприємний, і нерідко буває, що до того моменту дитина може взагалі вирости.
А для чого взагалі це потрібно, позбавлення батьківських прав? Ну, по-перше, треба розуміти, що а, коли е, у дитини є лише одна матір або лише один батько, і, а інший позбавлений е, батьківських прав, то тоді оцей один, хто з дитиною, е, він отримує право бути одноособовим представником дитини перед державними органами, навчальними закладами, медичними закладами, і тоді не буде виникати проблем з виїздом за кордон, з якимись серйозними операціями, з переводом з одного навчального закладу до іншого, зі зміною місця проживання тощо. Другий момент, для чого це потрібно. Справа в тому, що коли дитині виконується вже вісімнадцять років, вона стає повнолітньою, і якщо, наприклад, батько чи мати, які вели себе по відношенню дитини, ну, нечесно, да, ухилялися, вони мають право на отримання тепер аліментів, утримання від дитини. І вони можуть звернутися з позовом про стягнення аліментів з дитини. І тоді дитина задає питання, а, така, чого я повинна сплачувати тепер за життя цього батька чи матері, коли він в моєму ніколи не приймав участі? А суд їй скаже, ну, дитинко, такий закон, що ми можемо зробити, dura lex sed lex, тому вам треба буде виконувати цей обов'язок і платити гроші. До мене звертались люди з запитами, коли, наприклад, батько відсидів там двадцять років в тюрмі, людина ніколи його взагалі не бачила, а він виходить з тюрми там хворий, дурний там, чи ще якийсь там, подає позов про стягнення аліментів, каже донька, а є, мені тут от треба от ліки купувати, мене треба утримувати і так далі. І нічого донька тепер зробити не може, тому що коли вона в повнолітньому віці, то вже позбавляти батьківських прав не можна. Тому, шановні батьки, по-перше, я закликаю вас виконувати свої обов'язки батьків, не тільки матеріальні, але і нематеріальні. Крім того, я закликаю тих батьків, хто все ж таки з дитиною, починати процедуру, юридичну процедуру спонукання того іншого, хто не виконує батьківських обов'язків, до виконання батьківських обов'язків. Робіть це або самі, або за допомогою адвоката, але робіть обов'язково. І третє, якщо вони все ж таки не будуть виконувати обов'язків, обов'язково позбавляйте батьківських прав, тому що в подальшому для дитини це буде викликати ряд проблем е, в житті, фінансових проблем, ну і ментальних проблем. Тому, щоб цього не було, е, я рекомендую все ж таки позбавляти батьківських прав. Ну а якщо вам буде потрібна допомога адвоката, до кого звертатись, ви знаєте.